Паски та писанки, крафтова продукція та різноманітні солодощі. Сьогодні усе це можна було придбати на великодньому благодійному ярмарку. Традиційно розгорнули ятки на майданчику біля дитячого світу.
На ярмарку представлені поробки, які зроблені власноруч нашими матусями, нашими татусями, нашими малятками. Адже в нашому садочку чотириста дев'яносто малят, і кожна сім'я долучилася до сьогоднішнього ярмарку. У нас є печиво, у нас є великодні пасочки, у нас є горішки, усіляка здоба власного виробництва. На меті ми маємо ну, хоча б десять тисяч гривень сьогодні заробити для наших хлопців.
Варення і джеми, і різні додатки до м'яса. Крафтова продукція нашого місцевого хмельницького виробника.
У продажу також вироби ручної роботи, зокрема ікони-обереги, декоративні віночки, прикраси.
В основному ігрушки, браслети, які само, самі робимо, потім магнітики, навіть є солодощі. Браслетики беруть саме більше. Були ще кошечки, їх забрали вже.
Хмельничанка Ілона показує, які прикраси для волосся придбала донечці Софії. Каже, приїхала в центр міста у справах, коли побачила благодійний ярмарок, не змогла пройти повз.
Зараз така ситуація, така потреба. Ну що я думаю, що кожен повинен долучитись до такої акції.
А от хмельничанка Олеся на одному придбанні не зупинилася. Каже, купила кілька смаколиків, а також аксесуар.
Підтримую завжди, чим можу, тому що це дуже важливо. Ну, дуже важливо для нас. Придбала смаколики, дуже класні горішки, пасочку, і в дівчат придбала ще сумочку шкіряну. Дуже задоволена, що, що в нас проводиться це.
Відвідувачі ярмарку мали змогу не лише придбати готову продукцію, а й спробувати себе у розписі великодніх сувенірів. Майстер-клас влаштували представники школи іконопису «Нікош».
На майстер-класі відвідувачі можуть створити власноруч ось таке яєчко в техніці декупаж. З матеріалів це серветка і клей-лак для декупажу. Основа в нас готова, все даємо. І яєчко вони можуть за символічну плату благодійну в скриньку для З С У забрати з собою додому.
Організували ярмарок представники благодійного фонду «Волонтери Поділля». Усі виручені кошти спрямують на закупівлю засобів тактичної медицини для військових.
До ярмарку доєдналися різні майстри з нашого міста та з інших міст України та садочки нашого міста двадцять дев'ятий та тридцятий. Всі сто відсотків коштів ми плануємо спрямувати на тактичну медицину, а саме купівлю турнікетів «Січ». Вартість одного турнікету шістсот десять гривень. Чим більше ми зберемо коштів, тим більше зможемо придбати.
Це вже дев'ятий благодійний ярмарок, який у нашому місті влаштували волонтери Поділля. Ірина Кондратюк, Марія Соколова. Новини міста.